Заборона ввезення бразильського м'яса до України нічого не змінить, вважають у Союзі споживачів. Кажуть, після скасування обов'язкової декларації відповідності стандартів не всю продукцію перевіряють у лабораторіях, а гормони росту додають майже всі виробники.
Саме ці гормони росту, потрапляючи до організму людини, тому що навіть вже доведено, що вони не виварюються, вони не висмажуються, вони певним чином залишаються в м'ясі. І якщо там їх занадто зашкалює, таке м'ясо, зрозуміло, що небезпечно їсти.
Якщо тварину нашпигували ще й антибіотиками, вони залишаться у вас в організмі. Тож, купуючи м'ясо або вироби з нього, попросіть у продавця сертифікат якості. Проте документ можна підробити. У центрі споживчих експертиз кажуть, до 30% інгредієнтів м'ясної продукції іноді можна просто не ідентифікувати.
Недобросовестный производитель добавит туда какие-нибудь наполнители, там какие-нибудь модифицированные крахмалы или там гуаровые какие-то камеди, и методов их идентификации, обнаружения просто нет в Украине, поэтому их никто там и искать не будет, потому что никто не знает, как это искать.
У складі продукту можуть бути є домішки, таких понад 1000. Ліпше випишіть особливо небезпечні та звіряйтесь з переліком. А якщо списку не маєте, принаймні подивіться на зовнішній вигляд. Неприродній колір свідчить про велику кількість барвників, а надто тривалий термін придатності сигналізує – єшок там вистачає.